Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні покажу такий ножичок Sanrenmu. Але перше ніж ми розпочнемо огляд ножа, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати і більш скоріше викладати нові ролики на канал. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. І окрема подяка Володимир Пекур за такий подарунок, за те, що маю змогу оглянути цей ніж. Тож, поїхали. Так, тож, дивимося на макро. Так, маємо тут позначення. Зараз спробуємо, спробую їх показати. Sandvik. Не знаю вже як Sandvik. Вонг Фу написано. Я буду старатися, може, десь тут або, та, певно, десь тут. Сфотографую то все в макро. Мене цікавить, знову ж таки, так, Sandvik перестав випускати, чи, чи це дійсно Sandvik, чи це вже все-таки інша фірма. А, так, що ми можемо бачити? Можемо бачити темлячний отвір, можемо бачити цікаве руків'я в такій а, проекції, так. Зараз заберу зум. Так, тож бачимо, так, таке, така проекція руків'я, цікава, руків'я повністю, повністю пластикове, пластикові піхви з такою пуговичкою, з іншого боку маємо отвір, маємо зливний отвір не дуже великих розмірів, маємо логотип виробника, виробник це Sanrenmu, знову ж таки, або в вступній, або в завершальній частині буду розказувати, що це та фірма, яка робить Spyderco T-Nations, подобається то комусь чи ні. два і чотири, здається. Давайте з вами знову ж трошки збільшимося. Так, два і чотири має бути у нас лезо. Для порівняння Бахо. Так. Тож, теж, до речі, цікаво свідкам оригіналу задати питання. Бахо у нас два. Ну, тобто, отак вони виглядять в порівнянні. В порівнянні з Бахо і в порівнянні З моєю компаньйон. Бахо, нагадаю, два міліметри, два і чотири, два і п'ять. Ну, тобто, самі можете бачити. Але е, товщина кінчика, так, е, в скандіків все ж буде трошки, трошки інакша. Так, вже коли вони разом в кадрі, хочу показати, що клин тут все-таки більше подібний до Герберг, до Гербер Спайн, здається, так він називається. Я десь тут буду пробувати вставити. То такий ніж, який я подарував пану Полікарповичу, коли я до нього їздив. Трошки завищене лезо, тобто, знову ж таки, там, ну, умовно, так. Якщо взяти пряму лінію, то тут пряма лінія йде в п'яту руків'я, тут ця пряма лінія, вісь уколу так звана, трошки, трошки інакша. Профіль руків'я тут бочкоподібний, бачимо, так, такий поясок. Тут він більш прямий, то ми вже з вами подивимося на тестах. Не розумію, на що тут зробили такий збільшений утик. Він дуже зручний на цей. Так, він дуже зручний для такого викруткового хвату, але для різних таких прямих, молоткових, ну, воно не дуже зручно. Все-таки зручніше, коли уток такий, ну, принаймні мені, коли уток такий невеликий. Піхви мають таку ж, як на морівських, так, таку ж саму виборку під пуговичку. Маємо пуговичку, досить часто питають, ну там і мої колеги по цеху, так, і інші люди питають, на що ця пуговичка, хто тим буде користуватися. Ну от, наприклад, ми маємо отакий ніж, ніж рятівника, який там може бути використаний там для обрізання сіти, ще чого-небудь. Тобто це, ну, ніж менш практичний, ніж такий. Тому от, на риболовлі може бути використано таким чином. Е, може бути, знову ж таки, використана таким чином. Тобто ми заганяємо, провертаємо, так, і фіксуємо. Навіть нові морки, це там, знову ж таки, мора робуст чи робаст, вона сідає на цю пуговичку. Якщо ця пуговичка, зараз, як би його зняти, тако. Якщо ця пуговичка вас бісить, можна просто зробити тако.
Так, ну, тобто, якщо воно вас бісить, можна зробити тако. Все буде гаразд. Воно проходить в стропи молі. Можна там збільшити, бо в мене не вдавалося, коли воно до кінця закручено, не вдавалося вдягнути. Ну, зараз тако зробимо до кінця, закручуємо. Не входить, так, заважає оцей виступ. Ми там робимо декілька обертів, і вже все гаразд, і вже в нас піхви від баху або від море, там, компаньйон будуть на нього сідати. Тому, знову ж таки, пластикові так піхви. Шкода, що однобокі, шкода, що, знову ж таки, не так, як на баху, він глибоко сідає, але піхви досить прикольні. Руків'я має такий виступ, невеликий грибочок. При діставанні з піхов і при різі це буде допомагати, знову ж таки, ножу не, ну, не зіскользувати, так, коли ми там ріжемо рухом на себе, це там, цей утик не дає руки зіскочувати, це досить практично. Руків'я прикольне, мені не вистачає його бочкоподібності, так, тобто мені от ця частина, ну, вона така маленька, немає цього е, пузіка, так, як, наприклад, от на морі. Тобто це пузіко там нам дозволяє трошки-трошки його тягнути. Ну і тут знову бачимо, так, бочкоподібність, тут руків'я більш пряме. Ну, але знову ж, під різні руки, під різні вимоги, там такий хват взагалі на ньому гарний. Е, трошки зашироке лезо. Е, сталька, написано Sandvik, але, наскільки я знаю, зараз цю стальку робить Алейма. Здається, так воно називається. Sandvik – це велика корпорація, яка перестала робити сплави в дві тисячі двадцять другому році. Е, маємо підвод. Е, тут, знову ж таки, тут підводу немає, так, тут прямі там сканді спуски. Е, не знаю, чую від тих, хто точить на камнях і ниє, що такі спуски це погано, сканді, там багато знімається металу, якось там їм не подобається, ну то їхні, скажімо так, проблеми, мені, мені більше підводи не подобаються. Ну, але то таке. Оця, знову ж таки, це до тих, хто точить на камінцях, так, на цих заточних системах. Мені це не подобається. Чого не подобається? Тому що постійно попадає сюди паракорд. Коли паракорд треба обрізати дуже скоро, це може коштувати дуже дорого. Там, коли ви там прив'язані тим паракордом, чи щось до вас прив'язано, коли ви там займаєтеся промальпом чи звичайним альпінізмом. Тому, знову ж таки, я розумію, що то там багатьом цивільним не потрібно, але Це все-таки там survival, так, і решта-решта, тому це важливо. Ну, Мора в тому виграє. Мора і китайський бахо, який зроблений морою, так, просто брендований бахо. Ну, але то знову ж таки, ну, побачимо на тесті далі, в наступному відео побачимо, як він себе веде з таким, з такою геометрією, так, з цими підводами, як він веде себе по дереву, порівняємо їх там з морою або з бахо, дивлячись, що в мене буде з собою на цей випадок. Піхви, в принципі, непогані, в принципі, де він є? Давайте з вами зазирнемо. Так. Лезо вивішене, навіть коли до кінця включений цей пиптик, пуговичка, так, вона нам не заважає. Ну, для порівняння тут ще ширше. Ну, але загалом, в принципі, бруд і якісь там піщинки, якась замерзша вода мала би не заважати, так, не заважати діставати цього ножа. Е, мені трошки не подобається геометрія. Тут геометрія там, знову ж таки, більш колюча, тут геометрія більш, скажімо так, різуча, і про це нам говорить і нахил цієї пістолетної рукоятки, тобто, знову ж таки, таким, таким чином треба різати оцією от частиною. То там теж буває на певних моментах, в море це, ну, менш виражено, так, тобто оця от частинка там, це там для шкурозйомних і для решти-решти робіт. Ну, оця от частинка, вона там працює по такому дрібному-дрібному. То не всім потрібно, знову ж таки. І я впевнений, що тим багато хто з моїх підписників не буде займатися і навіть заморочуватись. Добре, що є тімляк, прикольно лежить в руці. Для мене, знову ж таки, трошки, трошки забагато, трошки велике, але під певні там хвати воно, в принципі, в принципі, не заважає, в принципі, навіть допомагає. Тому досить, досить мені цікаво, як він себе покаже на польових тестах. Це от, знову ж таки, інша геометрія, так, підводи, високі спуски. Він мені знову ж таки нагадує цей Gerber Spine, просто з іншим руків'ям. Ну, але, але, але це Sanrenmu, так, фірма, яка має відношення до Ruike, фірма, яка Робить Spyderco і навіть їхні репліки, кому-то знову ж таки, ну, вони там і бак роблять, саме той, який робиться в Китаї, бо це підприємство, яке робить комплектуючі. Ну, так як там Мора робить для Бахо, так. Так вони роблять там T-Nations, Resilience, Persilience і далі, далі, далі. Китайські лінійки Spyderco, Kershaw, ну і ще там декількох фірм Бак, здається. Тому всі там любителі оригіналів, оця от фірма, вона робить, робить ваші, ваші оригінали. Тому переходимо далі. Так, тож, ви подивилися в макро, так? Я ще ножем не працював. Я думаю, що коли вийде відео вже для всіх, для всіх, так? Для всіх підписників, не тільки для спонсорів, скоріше за все вже буде відзняті тести цього ножа. Поки що не працював, ще навіть нічого не, толком не різав. Чую в деяких відео, що це там тактичний кухонник, так? Ну, тактичні кухонники є ліпші, я поки що з цим не згоден. Подивимося, як він себе покаже на тестах, так, на випробуваннях. Поки що, поки що для себе виявив. Зараз я вдягну бронік і покажу, що я для себе виявив. Так, тож, дана кніпочка нам дозволяє зафіксувати ніж тако на спорядженні. Я вже виріс з того часу, коли я носив так ножі, то не досить зручно, тому знімаємо і продовжуємо. Але отака можливість саме цією кніпочкою зачепитися за стропу молі і, ну, утримувати таким чином ніж маємо, є, працює. Так, в принципі, за суб'єктивними відчуттями цей ніж не набагато важче за мору. Я буду намагатися зважити, вставити вагу цього ножа тут, вагу мори тут. І е, використання цієї сталі, так, нам говорить про хороший різ, бо е, ця сталька дванадцять сі двадцять сім являється хорошою сталькою для різу, дуже добре точиться, дуже скоро точиться, на відміну там від тих довгоріжучих, так, всяких бистрорізів і інших кришталевих ножів. Тобто вона дозволяє звести ніж тонко, робити чистий різ. Чистий різ то набагато важливіше, ніж довгий різ. Там дехто називає цю сталь дешевою, вона ні разу не дешева. Називають цю сталь, що вона там тупиться від повітря. Я дуже хочу бачити людей, в яких ця сталь тупиться від повітря, тому що це досить крута сталь, це, ну, її сукупність характеристик досить, досить, ну, хороші ножі дає.
Тому, знову ж таки, хочеться подивитися, як він буде працювати по полю, так, в польових умовах. Постругаємо з вами дерево, бо я не бачу сенсу в ножі, якщо ніж не може стругати дерево. Або стругає досить погано. Інших якихось там умов не знаю, якщо він буде справлятися з деревом, з продуктами, він теж справиться без ніяких проблем. Тому хочеться подивитися, як будуть вести себе підводи, тому що досить тонкі спуски. Мені здається, що ніж буде отримувати пошкодження, тому мені здається, що все-таки мору він не переріже по дереву, принаймні. Як то буде, як в канати в своєму житті ріжу раз в ніколи, і оцей різ канатів, він абсолютно, ну, абсолютно, як на мою думку, так, це абсолютно безпонтові тести. Воно показує там не той, не так, як, як мало би бути. Воно показує тільки там абразивну дію і не показує, наскільки там пошкодження ріжучої крайки, які ріжуча крайка отримує в реальних умовах, скажімо так. Щодо самої фірми Sanrenmu, тут вставляю деяку інформацію. Це фірма, яка має відношення до Ruike. Ruike – це фірма, яка там працює підрядчиком, так, яка поставляє комплектуючі для багатьох відомих фірм, і для Spyderco, і для сі ар кей ті, і для Kershaw, і для Buck, тобто для їхніх лінійок, там і запчастини поставляє, і поставляє, я думаю, що поставляє клинки, тому мені досить смішно чути, що там яка, яка-небудь Bird набагато ліпша за Sanrenmu, або що Ruike ліпше за Sanrenmu, то досить-досить смішно звучить, коли там ці ножі робляться, ну, в одну, в одній, так, в одній там термообробці відбувається в одному і тому ж приміщенні, ну і так далі, і тому подібне. Взагалі китайський ринок ножів, то там, ну, чорт босий ногу зламає, ну, але сам факт, що Sanrenmu робить таке і для Spyderco, і для багатьох-багатьох фірм, і дуже відома там за кордоном, скажімо так, тому якість у них достатньо, достатньо хороша. Подивимося, мені досить цікаво, ну, чому тут Sandvik, якщо Sandvik вже з двадцять другого року не робить, не, не робить сплави, так, робить інша компанія, Алейма, здається, здається, правильно вимовив. Але тут поки що вказано Sandvik, тут теж досить цікаво. Попробуємо, поріжемо. Я там попрацюю, спробую попрацювати після поля там, по маківарах і так далі і тому подібне. Ну, знову ж таки, цікаво, цікаво, який це буде конкурент морі. Поки що перші, перші враження. Ніж прикольний, мені трошки не вистачає тут об'єму, тобто, ну, в мене оця от частинка висить в повітрі, то на тестах скажеться. Але ну, сам форм-фактор виконання цього ножа досить цікавий, досить хочеться сильно його попробувати, подивитися, як там він себе поведе в моїх умовах. Тому поки що на цьому відео завершуємо і продовжимо з вами вже на польових тестах. Дякую, що були зі мною. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.